Нам на зв'язку Віта Думанська, лідерка руху «Чесно». Вітаємо вас, пані Віто.
Доброго дня.
Отже, хочемо з вами поговорити про те, як ви бачите механізми, так, подальшої роботи з зрадниками і колаборантами, які зараз ми будемо виявляти так в Херсоні і Херсонській області звільнені, але насправді їх в кожній області, мабуть, вистачає, і з ними щось треба робити. От, власне, хочеться з вами проговорити про це.
Для початку їх треба впіймати. Так, ми розуміємо, що колаборанти, які співпрацювали, частина вони втікають разом з російськими військами, частина з них надійно сховалися, і нам буде важко їх знайти. А тут залежить і від спецслужб, як вони спрацюють, і залежить від громадян. А спецслужби працюють своїми інструментами. Чесно, ми працюємо з людьми, тому ми запустили фактично національну бордову кампанію «Зрадників здавати сюди», де є проста коротка форма надіслати базовий фактаж для того, щоб ми могли перевірити і для того, щоб ми могли передати цю інформацію правоохоронцям. Тому що, чесно, ми подивилися наш реєстр, у нас близько дев'ятсот людей в реєстрі. І е, значна частина саме зрадники з Херсонщини. І ми розуміємо, що коли зараз українські війська зайшли в Херсон, багато з них заляже на дно, багато з них вже втекли з міста, тому зараз спільна задача піймати цих людей. І далі ми будемо говорити про притягнення до відповідальності.
Пані Віта, по яких саме критеріях ви, зокрема, в вашому русі визначаєте, є ця людина зрадником чи ні? От це має бути якийсь активний прояв і дії, наприклад, там спрямовані, так? Ну, якщо це відвертий кримінал, дії спрямовані на захоплення державної влади чи повалення державної влади, так? Чи це достатньо того, що людина просто напише чи зробить репост якийсь у Фейсбуці, там, пропагандистський, і вже можна вважати її колаборантом?
Дивіться, коли ми формували методологію того, як визначати державних зрадників, ми опиралися на Кримінальний кодекс України, де є сто одинадцята стаття «Державна зрада», і ми опиралися на законодавство про колаборантів. Тобто в нас фактично дуже вичерпний перелік того, тих причин, через які людину можна вважати зрадником. До прикладу, ми зрадниками вважаємо тих, хто публічно закликали до повалення державного ладу, ті, хто не визнавали анексію Криму, ті, хто не визнавали війни на Донбасі. Також до зрадників належать ті, хто безпосередньо співпрацювали з окупантами. Що це значить? Або допомагали їм грішми, іншими ресурсами, допомагали майном.
От. Тому е, переліку зрадників є і ті, які закликали, не визнавали агресію, і ті, які безпосередньо мали стосунок е, до окупантів і їм допомагали. Фактично, е, ми фокусувалися на чотирьох категоріях зрадників. Це політики, які найбільше докладалися до цього, це медійники, які запихали цю вату в вуха українцям, правоохоронці і судді. Ну, по правоохоронцях насправді дуже складно шукати інформацію, тому що а, навіть коли а, Офіс Генпрокурора чи ес бе у публікують інформацію про затриманих зрадників, про того, кому вручено підозру, вони роблять це без імен. Тому доводиться шукати через відкриті джерела, через інші канали інформації, для того, щоб зрозуміти, а, хто ж а, саме є а, ці люди.
Пані Віто, ви згадали про те, що в вашому реєстрі є вже близько ста зрадників саме з Херсонської області. То хто, кого найбільше серед тих зрадників? Чи це дійсно політики, чи журналісти, чи правоохоронці?
А, дивіться, так от сходу сказати не можу, але по Херсонщині зрадники як по Херсону, так багато і повідомлень з області, тому що це там область була фактично окупована одною, одною з перших. Цікавий примітний факт, що значна частина зрадників Херсонщини вже мертві. Наразі ми додали спеціальну категорію для того, щоб інформувати людей про ліквідованих зрадників. І зараз в цій групі сімнадцять людей, і значна частина з них саме херсонські зрадники. Ми в день звільнення, напередодні, так, звільнення Херсону був ліквідований один із зрадників Стремоусов. Ви питали, чи це політик, чи журналіст, складно сказати, тому що людина мала проросійську поліцію, позицію, вибачте, будь ласка, тривалий час і стала там правою рукою Сальдо і основним пособником. От, тому
До речі, Сальдо є в вашому списку?
Сальдо в нас був в списку один з, з, з перших, які потрапили до державних зрадників. При тому, що на початку, це теж такий був цікавий випадок, ми в команді обговорювали, він вів дуже неоднозначну позицію. Ну, чому ми його зачислили до зрадників на початку? Він організовував <clears throat> а, типу, публічні круглі столи, а, такі дуже неоднозначні. От, і він в соцмережах відхрещувався від Росії, що ні, це там якісь проросійські організації робили, я просто прийшов на мітинг зупинити це неподобство. От, але коли війська вже а, закріпилися на Херсонщині, Сальдо відверто проявив а, свою проросійську позицію. Тобто він ще певний час чекав, а, вагався, як складеться ситуація. От, ну, бачимо, було кілька невдалих спроб е, знищити цього колаборанта. Вся країна чекала і кожен раз сподівалася, що спроба була успішною. Ну, тим не менше, поки живий.
Пані Віто, от якраз вчора спілкувався в приватній розмові з вашою колишньою колегою, яка раніше теж працювала в руху «Чесно». І нагадаю нашим глядачам і слухачам, що рух в мирний час займався переважно моніторингом виборів, так? І спілкувалися ми про таке: от звільнимо ми наші території, і настане мирний час, скасують воєнний стан, будуть вибори. І виходить, що всі ці люди-колаборанти, які десь себе не проявили активно, але вони в душі сто відсотків ватники, підуть на вибори, будуть обиратися і обирати. В цьому є велика загроза. І зараз стоїть питання, що щось треба зробити з цим на законодавчому рівні. Чи бачите ви, можливо, якісь механізми, які б мали би напрацьовуватися вже для того, щоб була якась можливість запобігти тому, щоб ці люди обрали би нового умовного Януковича після перемоги?
Дивіться, найкраща можливість – це щоб добре спрацювали правоохоронні органи. Тобто, якщо ці люди зрадники, їм буде вручена підозра, буде справа рухатися у судах, вони будуть притягнені до відповідальності, на найближчих виборах вони тоді балотуватися нікуди не будуть. І дасть Бог будуть у в'язниці. Це один момент. І насправді ми бачимо соціологічні дослідження, що є високий запит у людей на справедливість і на покарання. Ми брали інтерв'ю в керівника Херсонської військово-цивільної адміністрації, і що цікаве, нам повідомили, що вони на рівні Херсонщини бачать оцей запит, і якщо правоохоронна система і правоохоронці не спрацюють, буде працювати самосуд. От, до прикладу, сьогодні там на «Українській правді» вийшла моя колонка а, про зрадників на Херсонщині, і е, там коментарі внизу, і ти читаєш, і фактично кожен другий коментар, де люди вимагають самосуду, тобто де вимагають фізично знищувати а, цих зрадників. Тому тут дуже важливе завдання для правоохоронців. Далі, що роблять народні депутати? Народні депутати зараз в Комітеті державного, державної влади і місцевого самоврядування напрацьовують законопроекти, які би позбавили мандатів депутатів від заборонених партій. Відразу скажу, що ми критикуємо трохи цю позицію, тому що вони фокусуються виключно на місцевих депутатах, але в парламенті ми досі маємо представників О П З Ж, досі вони мають доступ до державної таємниці. Наголошу, досі Нестор Шуфрич очолює комітет свободи слова. Для нас це є неприпустимим. Тобто воно розходиться взагалі з ціннісним баченням того, як мала би розвиватися українська політика. Тому парламентарі напрацьовують поки що цей механізм. Далі на рівні комітету обговорюються також механізми щось типу політичної люстрації, яку ми мали в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто мають намір заборонити балотуватися а, представникам проросійських партій. А, ми цивілізована країна, яка <laughs> йде в Європу, і е, такі, е, я, я не знаю, обмеження м, прав і свобод нам європейське законодавство не пропустить. Але ми розуміємо, яка відповідальність на нас, якщо ці люди знову потраплять у політику. Я не виключаю, що в Росії навіть після поразки будуть все одно ці от реваншистські настрої. Ми знаємо, що Росія добре вміє фінансувати українську політику і робити ставки на певні політичні сили, тому варто очікувати цього повернення.
Пані
Як
Пані Віто, ще
Віто.
це зупинити?
стосовно...
Складно.
Пані Віто, ще запитання стосовно того, та стосовно самого сайту, та чесно, там є така можливість здати зрадника.
Так, перепрошую.
То що можна туди повідомляти? Треба якісь факти наводити, чи якісь фотографії, яким чином можна здати ось цих зрадників, якщо людина знає, що це дійсно зрадник або колаборант?
Дуже просто. Там є форма, і її треба заповнити. Важливо мати певний фактаж. Це може бути запис якогось зібрання, це може бути фотографії, це можуть бути позиції людини, яка в соцмережах, тому що люди там з різними ніками і е, транслюють багато чого ВКонтакті і в інших проросійських мережах. Це може бути підтвердження конкретних дій і готовність виступити свідком. От, тобто різні е, форми можливі. Що ми бачили раніше? Якщо на початку війни ми теж зверталися до людей з проханням повідомити про зрадників, тоді були повідомлення набагато простіші. От мені здається, що оцей то зрадник. Зараз люди вже а, надають інформацію більш якісно, з фактажем, з доказами, з тими, якими ти, яких нам не деколи не вистачає інструментів, щоб отримати більше інформації. Тоді такі, е, такі справи, скажімо так, ми передаємо правоохоронцям, і вони можуть з цим якісніше попрацювати. Тому можна віддати нам, можна віддати правоохоронцям, повідомити ес бе у. Варіантів багато, головне про зрадників не мовчати. І головне не просто знати факт, а намагатися зібрати ще й докази для того, щоб простіше було формувати обвинувачення.
Дякуємо вам за ці коментарі, за цю інформацію. Отже, лідерка руху «Чесно» Віта Думанська була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
Тримаємося.